На цьому Кубку України в Ужгороді е, я виборов перше місце у двоборстві. І в загальному наша команда посіла перше місце. Також ми зайняли е, друге місце з пожежної естафети та перше у бойовому розгортанні.
В місті Ужгороді проходив Кубок України. Це він є найсильнішими змаганнями по підсумках всієї, всього навчального року, навчально-тренувального. І по цих підсумках вже потім збирається збірна України, яка буде захищати честь збірної команди України, честь в цілому нашої країни.